Піснями, майстер-класами та танцями завершилась у Івано-Франківську школа лідерського росту «Я можу». Проєкт вже вп'яте провели у громаді за ініціативи Служби у справах дітей. Літня школа за 2 місяці прийняла понад 300 діток. Разом із однолітками вони мали можливість розвинути свої таланти та навички.
П'ятий рік поспіль ми організовуємо зі співорганізаторами літню школу лідерського росту для дітей та підлітків «Я можу». Учасниками школи мали можливість бути всі діти нашої Івано-Франківської міської територіальної громади. Наша ціль – зайняти дітей і відкрити потенціал для майбутнього розвитку. Є 10 напрямків, які вони відвідували щоденно для того, щоб отримати для себе позитив.
Мистецький та творчий напрямки, а ще навики кінологів, школа виживання та основи туризму і багато екскурсій. Для дітей тут щодня пропонували нові атракції та розваги. Кожен обрав для себе щось цікаве.
Тут можливо все. Тут навчають, дають щось нове, можливо, щось спробувати собі, прикольні завдання, ігри. І ця назва для того, щоб повірити у себе.
Дуже цікаво було тут займатися. Мені найбільше запам'яталось тоді, коли ми ходили на екскурсію на різні фабрики. Мені дуже сподобалося саме ходити по виробництву.
Улюбленицею дітей стала трьохрічна німецька вівчарка Еля. Попри серйозну службу у поліції та собачі обов'язки шукати вибухівку, Еля стала подружкою для дітей.
Ми дітям показували, що наші собаки вміють, що наші собаки знають. І з дітворою ми вчилися їх дресирувати, розказували, як правильно дресирувати собачок. Кинули, а собака побігла і принесла їм іграшку. І вже почалося більш цікаво.
Організація літнього дозвілля для дітей – це важливе та відповідальне завдання, особливо у часі війни, адже діти повинні мати щасливе дитинство, незважаючи на ситуацію в країні.
Дуже важливо в літній період часу, щоб діти мали дитинство. І дякую службі у справах дітей, що вони охопили 300 дітей. А загалом літніми школами понад 10 тисяч дітей сьогодні охоплено в місті Івано-Франківську. Тобто протягом літа діти мають можливість займатися різними заняттями, майстер-класами, те, що їм подобається. Ну і дякуємо всім, хто долучився, тому що до проведення цієї школи долучився і Червоний Хрест, і Карітас, і поліція патрульна, і багато інших благодійних організацій, які допомогли з майстер-класами, з різними заходами. Ну, наше завдання навіть в умовах війни, щоб діти не були залишені з свого дитинства і вони мали можливість в літній період часу, коли канікули, його проводити з користю.
Учасниками п'ятої літньої школи «Я можу» стали діти від 5 до 16 років. А після завершення навчання кожен з них отримав сертифікат.